По всьому а, тимчасово окупованому Криму а, були гості. Гості ці були балістичні ракети, очевидно, Саки, Євпаторія, Джанкой, Чорноморськ, Армянськ, по всій території, яка не належить ворогу, а належить нам, було чутно вибухи. Повідомляється про те, що, ймовірно, уражено військовий об'єкт Збройних сил Російської Федерації поблизу села Наумівка Сакського району, а й може не лише електропостачання було відсутнє у Михайлівці, зокрема. Борисе, що відомо вам з ваших джерел, з вашої інформації про те, наскільки бавовняною і відтак результативною була ця ніч для нашого вже зовсім скоро Криму?
Ну так, але ж зараз там ще уточнюється інформація по е, вражених цілях. Що можна сказати зараз? Якщо там глянути на карту пожеж НАСА, то там є такі, ну, незвичайні точки, де були пожежі в Криму, але ж вони е, частіше за все знаходяться неподалік від, ну, важливого об'єкту, якогось аеродром чи військова частина. Тому є велика е, вирогідність того, що е, балістика працювала по ер ел ес і е, системам пе пе о.
О!
Ну, що точно зараз е, точно вже підтверджено, другий за суд, за добу приліт по ер ел ес на Казантипі. Це точно, там був, була велика пожежа, її навіть було там, ну, її бачили там за декілька кілометрів. А все інше зараз уточнюється. Ну, е, якщо, ну, є тенденція, що ми е, осліплюємо Крим, це вже не секрет, я думаю, якийсь. І зараз дуже проблемно стає перебування російської авіації у Криму на аеродромах, тому що дійсно кожного разу мінус одна-дві ер ел ес, мінус системи пе пе о, пускові. Е, і, ну, таким чином скоро вже там не так багато буде чим захищатися. І є, і це є а, прокладання шляху, якщо так можна сказати, для а, більш плідної роботи еф шістнадцять, які вже цього літа декілька одиниць будуть в нас. І, ну, а що, що ще відбувається? Важливо, росіяни зараз проводять навчання у Азовському морі. Вони туди з Новоросійська е, направили там декілька кораблів, вісім чи дев'ять. І це, по-перше, вони там, не розумію, навіщо вони там навчання проводять, але, скоріш за все, реальна, е, реальна історія така, що вони там ховають кораблі, тому що ось цей буксир з баржею, який був уражений сьогодні, Він саме ось цю баржу, вона повинна була стати елементом е, загородження бонового.
Угу.
Ну, тобто там між баржами натягуються е, бонове е, ці сітки, щоб українські е, дрони не змогли в Азовську, в Азов, в Азовське море зайти. Але ж ми бачимо, що навіть те, що повинно стати було захистом, теж вражено, і буксир теж вражено. Тому зараз є проблема для тих кораблів, які знаходяться в Азовському морі, тому що е, час підльоту Атакамса, він ну, дуже невеликий для них. І зараз вони там всі будуть, е, вибачте, вигрібати.
<laughs> І, і не випливати вже нікуди, <laughs> просто тонути, вигрібати і тонути. Але, Борисе, повідомляють моніторингові пабліки, що буцімто на Таганрог летів безпілотник, якщо ми правильно розуміємо з моніторингових чатів, чи то міг бути не безпілотник, а дійсно ракети.
Ну, за, зараз не будемо там без підтвердження версій якісь висовувати. Я вважаю, що, ну, якщо б, скоріш за все, це безпілотник був, тому що там зараз по тому напрямку дуже плідно працюють наші люті, ось модифікація Б П Л А, Красно, Краснодарський край, Ахтубінськ, Моздок, ну, все тут туди летить, тому що, на жаль, п'ятсот-сімсот кілометрів тільки поки що Б П Л А можемо долітати і вражати техніку на аеродромах. Ну, а сподіваюся, що, можливо, там от те, з чого ви сюжет починали, дозволять або знимуть ці заборону на ураження балістикою території Російської Федерації. До речі, вчора була дуже новина така цікава, що вперше Україна вразила з, із літака е, якусь ціль на е, землі. І це чому важлива новина? Тому що, скоріш за все, був, була використана крилата ракета, це або «Скальп», або «Storm Shadow», вже безпосередньо по території Р Ф. І це дуже цікаво. Зараз потрібно а, дізнатися, що за ракета була. Якщо це так, то ну, це ще один а, шлях до а, більш ефективних вражень російської техніки і командних пунктів саме на території Російської Федерації. Вони там вважають, що вони е, ну, можуть спокійно пересуватися, але ж це не так. І логістичні центри туди ж.
Так, виходить же навіть Джек Салліван, який часом відомий своєю неоднозначною позицією, і в інтерв'ю телеканалу сі бі ес News говорить про те, що ми бачимо, що навіть хай обмеження, але дозволи бити по території Російської Федерації дають свої ефективні плоди. Зокрема, він каже про те, що наступ росіян не те, що загальмувався, а фактично провалюється на Харківщині, хоч сам Харків ще, звісно, перебуває цей напрямок під загрозою, але Салліван зауважує, будемо продовжувати допомогу і підтримку України. Ну, ми чули, що Байден говорить про те, що не дасть побити Кремль чи якісь об'єкти Путіна безпосередньо, там, да, пов'язані з його владою. Тим не менше, ось цей дозвіл Штатів може розширитися і дати змогу, думаєте ви, Борисе, аби більше ніж шістнадцять відсотків території Російської Федерації стало небезпечними для самих же ж росіян. І що може повпливати на це? Черговий якийсь виток зі сторони агресора, його наступу, чи, можливо, якісь внутрішньополітичні процеси в тих же Сполучених Штатах Америки? Що може стати ось цим черговим таким домінантним степом, аби перейшли і цю вже таку рожеву лінію?
Взагалі вчора в мене був стрім, і я запитав харківчан, як повпливало те, що дозволили бити хаймарсами по території Російської Федерації. Вони, ну, там десять чи п'ятнадцять людей написали, є дуже помітний ефект, ефект, набагато менше кабів росіяни стали скидати. Ну, тобто це дійсно повпливало дуже ну, позитивно на те, що росіяни ста-, стали менше обстрілювати Харків. І якщо, ну, от зараз, що може повпливати на зняття заборон інших? Росіяни самі вже до цього йдуть, ну, на, напрошуються. Тому що зараз там Кадиров вчора написав, що вони там зайшли кадирівці в якесь село на Сумщині. Тобто це е, фактично вони...
Рижівку. Угу.
Так, так. І це фактично вони показують, що вони будуть йти і на е, Сумському напрямку. Тому це буде зняття однозначно заборони вже там по... Е, якщо Герм... е, Німеччина нам дозволила поки що своєю зброєю бити в кордонах Хар... Харківської області, яка, ну, то зараз буде це і Сумська область, і Чернігівська область, і відстань буде коригуватися. Тому я вважаю, що Путін, він же ж не, це його не те, що не зупинить, це його навпаки, це його вибішує, це його е, Ну, він такий. Тобто гопота з підворотні, вона ж на силу ще більш агресію, більшою агресію відповідає. І зараз буде те ж саме. Вони зараз будуть Білорусь активно юзати, щоб погрожу, взагалі ж перша смерть, на жаль, є польського прикордонника. То ми бачимо, що там теж градус підвищується. Тому зараз вони будуть всі, кого можуть, залучати з клуба диктаторів. Зараз Кім Чен Ин знову свої там шари з, вибачте, да, з буде запуск.
Сміттям.
Ну, там поки що так, але ж там же може бути і щось більш небезпечне, біологічне якесь, якась зброя, ще щось. Тому вони зараз, а це дуже показово. Це показово, що вони ескалу, ескалірують ситуацію, і як би странно це не, не, не звучало, от це нам на руку буде. Тому що якщо Путін е, піднімає градус по відношенню до країн НАТО, в тому числі, то відповідно і країни НАТО будуть активніше знімати заборони і постачати зброю до України і самі озброюватися.
Він штангує просто постійно в свої ж ворота. Президент України Володимир Зеленський за результатами проведеної і заслуханої доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, до речі, звітує, що стосується села Рижівка на Сумщині та окупант, оці е, великі тіктоківські війська, це сарказм зараз глибокого рівня та ступеню звучить від мене. Кадирівці заявили, що буцімто вивісили в Рижівці свою а, якусь ганчірку. Так от Зеленський каже, що стосується села Рижівка, окупант спробував реалізувати там операцію пропагандистського характеру. Станом на ранок російський прапор у селі знищено, присутності окупанта там немає, навіть ними і не пахне. Ну, що, звісно, очевидно, тому що все, що можуть Ахмат Чай, то це викладати якісь пости в Тіктоці, то хто їх там дивиться, вони ні в яких трендах не відбуваються, бо це ж навіть не війська. А для кого ця інформація пропагандистського характеру, Борисе? Затуманити пересічним росіянчикам провал на харківському напрямку, зокрема, які визнають і західні медіа, і ми, Блумберг вийшло позавчора з публікацією, що на Харківщині все провалено. І е, очевидно, що росіяни це теж якби розуміють, якщо взагалі хтось стежив. Тобто для кого ось ця операція «Тікток військ Кадирова» була спрямована?
Ну, це для внутрішнього споживача, по-перше за все, потрібно ж там, всі ж розуміють, що російська пропагандистська машина, вона працює так, вона не може зупинитися одразу. Тому вони е, накачали тему е, наступу на Харківському напрямку. І коли е, росіяни були зупинені там, е, то потрібно, а воно ж інерційно потрібно ж розвивати тему. І вони накидують іншу, мов, ми вже там з іншого напрямку йдемо. То це село, воно в сірої зоні, ну і це, і там біля нього декілька сіл, і туди постійно, ну, з'являються, так і є російські Д Р Г, вони там щось фотку зробили і побігли через кордон. Тому це, але ж вони готуються, дійсно готуються, і це наші військові кажуть, що вони можуть піти і на Сумському напрямку теж. Ну і там їх теж будуть зустрічати, звісно ж, ми розуміємо. Тому і, але це е, зняття заборон і е, збільшення відстані ударів по території Р Ф західною зброєю, це може, ну, суттєво м, ускладнити цей наступ на Сумському напрямку. Тому будемо, будемо, будемо сподіватися, що наші партнери нас почують.
Ну та, і зустрінемо їх там належним чином, не з хлібом, не з сіллю, не з квітами, як би вони на те не сподівалися одинадцять років і три роки тому. А зустрінемо їх відповідно і дамо гідну відсіч. Борисе, ми говоримо, по-перше, хочу закликати наших глядачів підписатися на ваш Ютуб. Ви вже згадували про те, що вчора ви питали, так, наскільки полегшило, скажімо так, життя і ситуація в мешканців Харкова і Харківщини після розблокування нам дозволу бити по території ворога по прикордонних районах до вісімдесяти кілометрів завглибшки на території Російської Федерації по скупченнях ворога живої сили і логістики. Так от, так само, друзі, ви можете теж запитати Бориса. І насамперед це така опція двостороннього зв'язку існує щонеділі на його стрімах, прямих ефірах. Ну а окрім того, щодня по кілька тематичних стрімів від Бориса, роз'яснень, його моноаналітики. Там ви можете почути завжди більше щодо тих тем, які ми обговорюємо точково і динамічно в наших ефірах та під час нашої звичної рубрики. Спасибі, до речі, що ви разом із нами всюди вже мало чи не півтора року. Тож підписуйтеся, будь ласка, коли дивитиметеся нас, нас, нас на Ютубі вже, то саме посилання на канал Бориса буде в описі під цим відео. А між тим, також закликаю зайти, друзі, на Ютуб. Там наша розмова щотижнева із Ігорем Ейдманом, соціологом та політологом. Дуже цікаво, дуже рекомендую. Тож, будь ласка, заходьте. І чому я згадала про цю розмову, Борисе? Тому що ми напередодні, обговорюючи із паном Ейдманом, що фактично, як ми прогнозували з ним, до речі, в політичному плані і мобілізаційному також після так званої інавгурації Путіна, що він не ризикне на мобілізацію, яка йому теж потрібна, що фактично наступ Путіна провалився на Харківщині. Ми так якось і думали, хоч ми не ванги, отак воно і стається. Ну, про це і наша розвідка. Пам'ятаєте, говорив Буданов, що захлинеться, вичерпається до початку літа. Захлинувся, вичерпався. І згадали ми з Ейдманом, що Путін живе лише в парадигмі і реальності відсутності будь-якої стратегії. В нього є лише тактика, в нього немає довгострокового планування, в нього немає розуміння, з чим і як він має закінчувати цю непереможну, вже очевидно для себе війну. Він живе отак, на кілька е, кроків чи днів вперед і все. Чи погоджуєтеся ви із цією думкою, куди вона, на ваш погляд, заведе російський терористичний режим і його диктатора?
Ем, ну, я, я може трошки не погоджуюсь. Чому? Тому що м, таку е, довгу роботу російська агентура в Європі, в Сполучених Штатах, ну, взагалі в країнах, де є інтерес Російської Федерації, це майже всі країни проводять. І, і а, інформаційно це, ну, дуже, дуже цікаво спостерігати. Зараз там вони теж, якщо бачили, що Європа робить такий правий поворот, і багато проросійських правих та ультраправих зараз перемагають на виборах в Європарламент. Тому це теж успіх для, для Путіна, для Росії. Інформаційно вони дуже непогано працюють, і стратегія в них є пропагандистська. Багато матеріалів вже вийшло, як росіяни взагалі планують свою довгострокову пропаганду. Там вона багатоетапна. Тому я б так не сказав, що він там нічого взагалі не планує, там ем, прокинувся, о, сьогодні там йдемо на Харків. Не, ні, ні. Так, так, скоріш за все, не працює, але він робить багато помилок на тому, що він невірно оцінює е, інформацію, або йому її викривлюють.
Угу.
Тому я вважаю, що невірна оцінка – ось це головне, чому Росія робить помилки. Ну і тому, що вони упирі, звісно ж.
А це взагалі просто факт беззаперечний і показує всю реальність і, і тактику, і стратегію російського кремлівського кривавого режиму. Борис, у нас тридцять секунд. А що, прийшов новий от Білоусов, він так само перейняв тактику заспокійливого від Шойгу і бреше Путіну на ніч?
Е, він, він скоро це зрозуміє. Але мені здається, що, що поки що він там полон надій, енергії і все ще думає, що він там зможе щось змі-, змінити в ем о.
Не факт. А. Да, ну там, головне вірити. Але це не точно. А Борисе, безмежно вдячна вам за ваші прекрасні коментарі, за вашу неймовірну українську і за те, що час для нас знаходите щодня. Ми завтра з вами побачимося традиційно в форматі та рамках нашої щоденної рубрики. Бережіть себе і чекатиму, звісно, на ексклюзиви і просто на зустріч із вами. На все добре.
Борис Тизенгаузен, політтехнолог. Друзі, нагадаю я, що триває наш збір. Наш збір на бус для батальйону «Рарог» для двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Ви зараз на своїх екранах бачите ку ар-код, а відповідно саме за ним ви можете знайти детальне посилання на те, як можна долучитися від душі, я впевнена, до цього збору, а також почитати про нього і знайти там зручні для вас способи та реквізити для того, аби щодня, щохвилини, щодумки і щогривні, навіть цього часом достатньо, бути разом із нашими захисниками. Правда ж? Тому що постійно бійці батальйону безпілотних систем двадцять четвертої бригади працюють одночасно на кількох ділянках фронту. Я вам завжди нагадую, що всі ділянки російсько-українського фронту, вони є гарячими і напруженими. Зокрема, на Донеччині під Часовим Яром. Ви знаєте, як там люто і затято б'ється ворог в своїх марних зусиллях окупувати місто, але знищує його і наступає, взяти в кільце не може, втім атакує. Часів Яр, до речі, також під нашим контролем, повідомляють в Генштабі, і не тільки, щоб там не роздував противник. І тому хлопці постійно тримають росіян в постійній напрузі, і потрібно, звісно, для того, щоб ем, пріоритетно знаходити цілі противника, потрібна містка, надійна автівка для операторів безпілотних літальних апаратів, щоб оперативно маневрувати між позиціями. триста сімдесят тисяч гривень потрібно нам на бус Volkswagen Т п'ять. Я впевнена, що кожен з вас також зараз перед обідом чи перед обідньою кавою не пожалкує один-два відсотки від того, що ми тратимо на щоденну каву чи на інші якісь свої ось такі забаганочки, і задонатить на наш спільний збір. Самі це робимо і вас завжди закликаємо. Ви відгукуєте, за це вам і дякую. триста сімдесят тисяч нам потрібно, майже п'ятдесят відсотків зібрано, але все ж таки не п'ятдесят, а сорок дев'ять. Давайте наступної години повернемося і вже побачимо цифру п'ятдесят. Завжди приємніше, коли ось такі круглі цифри.